Я звертаюсь до вас, пане Зеленський, вийдіть і скажіть: я більше не буду балотуватися в Президенти України. Це найкраща відповідь. Я проведу чесні вибори після настання миру як Президент України і передам країну. Володимир Зеленський, не торгуйте країною, не торгуйте рідкоземельними металами чи чимось іншим, не чіпляйтесь за владу, скажіть: я йду, на цьому поставте крапку.
Я хочу, щоб Верховна Рада України стримано, з розумінням ставилася до виступів Олексія Гончаренка. Це талановитий кандидат в президенти, який не може виграти, тому хоче, щоб Зеленський просто склав свої повноваження. У мене є пропозиція.
З процедури що у вас?
З процедури пропозиція.
Будь ласка, з процедури.
Я вважаю, що блокувати трибуну парламенту під час війни – це протилежить українським інтересам. І тому я звертаюся до регламентного комітету і до Верховної Ради, щоб якщо якісь політичні сили ще раз заблокують трибуну парламенту, то ці політики, щоб їх виключати з наступних засідань парламенту за блокування трибуни Верховної Ради України. Дякую.